Отримали таку м- прес-формочку, дивіться, на кулі для наших хлопців. Будемо уходити від три де печаті, тому що це занадто дуже-дуже накладно і дорого.
Не лише танками, артилерією, традиційними гранатометами та іншою військовою зброєю можна бити москалів. За десять місяців війни українські захисники навчились підходити до своєї справи креативно. Так білоцерківські добровольці винайшли власні ноу-хау, що ефективно зарекомендували себе на фронті.
Це такий пристрій, він може у бійця бути в кармані, в нужний е, момент він його витягнув, пристебнув до свого автомата, і оцей гарячий пиріжок залітає на двісті метрів. І потім вибухає, і е, зона враження сто п'ятдесят метрів, як мінімум, від епіцентра взриву. До нас почали звертатися з усіх підрозділів. Так швидко реклама, ну це ж військові. Ми відправили десяток-два і пішло. Значить, на даний момент ми їх більше, ніж тисяча п'ятсот штук зробили.
Багато альтернативного озброєння поки не можна показувати на загал, але після закінчення війни хлопці обіцяють все детально розказати, а поки показують нам свою гордість на колесах. Нещодавно добровольці отримали запит від побратимів на військовий автомобіль.
Ми пішли в пошуках з волонтерськими організаціями, громадськими організаціями, хто б нам міг предоставити такий автомобіль з підвищеною прохідністю. Е, і от тут був джекпот. Е, громадська організація «Важливі дії» вийшла на нас з пропозицією автомобіля е, військового, який є європейського стандарту. О, він військовий. Значить, ну, сказали, під ремонт.
Отримавши автівку, чоловіки одразу взялись за справу. Спершу укріпили її основу, на що знадобився тиждень.
Ми робили по кузовщині, переварювали кузов автомобіля. Залатували дирки, переварювали того, що не вистачає, і робили, усканалювали те, щоб для хлопців було все хорошо, щоб вона була і крепка, і надіжна, і держалася кучі. Важко, але хотіли побістріше зробити, щоб хлопці вже отримали машину. Зверталися теж до хлопців, питали, як їм буде проще, як що до чого, і зробили.
А ось як розповідає В'ячеслав, не менш важливе для військового транспорту є налагодження всієї електроніки, тож все робив у ній як для себе.
Головне це, щоб вона працювала і прилади були там, рівень палива видно, температуру було. Це було трохи проблема, бо тут Е, Приборів взагалі не було. Тут просто отвір був і все. Е, Тому прийшлося все з нуля робити. Там е, датчики взяли, що з камазовське там е, таке. І, ну, думали спочатку основне зробити, але вийшло, що геть повністю панель все зробили, як наче з заводу повинно бути. Тут щоб піч працювала, що тут ну, мотивація. Раз ми поки не воюємо, то хоча б робимо, що можемо тут. <laughs> І все, треба щось же робити, щоб до перемоги.
І завершальним етапом перевтілення бойової машини стало фарбування у стандартний мілітарно-зелений колір. За потреби автівку накривають білою маскувальною сіткою.
Пофарбували, получилося, ну от, хлопцям на передову. Дніще пофарбували. Загалом вийшло непогано. На фарбування пішло десь неділю. І, да, знімали краску, шпаклювали, були дірки, позаварювали все хлопці і пофарбували в камері.
Автівка вже працює на передовій, і заради цього добровольці не пошкодували власних грошей, ба більше навіть взяли кредит. Однак всі як один стверджують, що для українських захисників готові віддати останнє, адже знають ціну нашої свободи.
Фінансування – це хлопці. Трохи я звертався у соціальних мережах за допомогою, але, як чесно, я говорю, у мене серце болить, коли я звертаюся в соціальні мережі. Допомагають завжди самі бідні. От, от що болить. Тому я просто боюся вже звертатися в соціальних мережах на збір коштів, чи на пристрої, чи на автомобілі і тому подобне. Мотивація одна, як і всіх українців. Ін- інтервенти повинні бути за межами української землі.
Зе Ес У – це сила, а тил – його надійна опора та допомога. І поки така взаємодія буде міцною, українських воїнів ніколи не здолати. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.